Рано чи пізно це трапляється з кожним легіонером. Вузька тендітна кисть дівчини губилася в його великому загрубілому кулакові, пальчики у неї тонкі і довгі. З неприємністю зауважив, що у нього пітніють долоні. Руків'я зброї не любить пітних долонь. Непомітно витер вільну руку об штани, але не зважився перекласти її чарівну ручку зі своєї вогкої долоні у щойно витерту, не зважився навіть послабити пальці, що охоплювали долоньку. Скориставшись будь-яким його незграбним порухом, дівчина могла відібрати те, що йому ще не належало. Тепер він знав, що означає просити у жінки руки. Долоня пітніла, здавалося, вузька золота рибина її руки ось-ось висковзне. Так само пітніла долоня, коли він, прихилившись до валуна із затиснутою у кулакові гранатою, стікав кров'ю. У мене таке відчуття, ніби я поранений. Він шукав собі виправдання. Ти лівша, поцікавилася дівчина. Чому ти так вирішила? Легіонери завжди лівою рукою тримаються за дівчиною, а правою за зброю. Я однаково стріляю з обох рук. Потім вона сказала те, чого він аж ніяк не сподівався від неї почути. Сьогодні обидві твої руки будуть зайняті. Він випросив у неї її серце. Ти не поранений, шепотіла дівчина. Ти вбитий. Нахилившись, дівчина поцілувала його, відчуваючи її уста на своїх, прикрив повіки. Рано чи пізно це трапляється з кожним.